Хай, друзі, то сьогодні я буду оцінювати класи у 99 ночей в лісі. Що ж, не буду стягувати та зразу почнемо. Кемпер. Самий перший та дешевий клас у 99 ночей в лісі. Спавниться з фонариком і тушонкою та повільніше тратиться голод. Фонарик можна знайти у першій же ж вишці. Тушонка корисна, того що у початку сама тушонка це корисно, того що можна з'їсти, вона багато дає. І менший голод, голод і так повільно тратиться, того безкорисно. І тому навіть за свою маленьку ціну в 10 кристалів він тягне на одиничку з 5. Повар. Коштує 40 кристалів, що не також і багато, але як для такого класу я б сказав, що забагато, тому що у нього способки такі. Спавниться з приправою, яка не пойми, що робить, того що нею можна їжу попривати, ну чи як там, попривати, коротше, з тої приправи, і як ніби голод більше не стає від цього. Ну, можливо, ціна крапельку так побільше. Но все одно, як, по-моєму, так собі. Варить швидше тушонку. Ну, так, можна почекати, але все одно це може скоротити проходження ігри, того, ну так, нормально. Та тушонка більше останавливає голоду, що, ну, в принципі, тушонка і так багато останавливає, ну так, все одно нормально. Итог 2 з 5. Ні, ну справді, за таку ціну швидше варить тушонку і більше голоду останавливає тушонка. Як по-моєму, це не заслужує 40 кристалів. Декоратор. Коштує знову ж 40 діамантів. Спавниться з молотком. Ну, так, можна і скрафтити його. Більше товарів у продавця мебелі. Ця мебель нічого не дає, того ну якось бесполезно. Менші ціни у торговця мебелі. Ну, також так собі, того, що, як я говорив, мебель безкорисна. Та итог 1 з 5. 40 кристалів. Навіть той самий кемпер за 10 кристалів і то в 10 тисяч раз краще. Ну от спавниться він з молотком, і що? Це єдиний його плюс. І то молоток можна скрафтити. Я поставив навіть 0 із 5. Лісоруб. Коштує вже так, дорогенько, цілих 70 кристалів, но все одно, і граючи в ігру, можна накупити таку кількість за завдання. Спавниться з хорошим топором. Хороший плюс у початку, тому що багато дерев треба зрублювати, щоб багато було брёвен на переработку або вже ж в костер. І якраз у цьому поможе цей топор. Може випасти замість трьох чотири бревна. Тобто корисно, до речі, того, що, як я говорив, лишніх бревен не буває. Двойний шанс на випадіння семечка. Також корисно, того, що лишніх бревен не буває. Більший шанс на те, що випаде 4 бревна, і може випасти 5 бревен. Ну що ж, багато бревен не буває. Итог багато дров не буває. Кузнець.
Спавниться з молотком, як я говорив, це безкорисно, тому що його можна скрафтити. Може крафтити закриті речі, типу на іншому верстаку. Наприклад, у тебе другий верстак, а ти можеш крафтити ще із предмети із третього верстака. Як по-моєму, така крута штука у початку може пригодитись, або ж щоб гранату от скрафтити на другому левелі і так далі. Досить корисна штука, як по-моєму. І качається до четвертого левелу, того ж це очевидно. П'ятий там вже за круті штуки, щоб таке було. Ну, бо так, коротше. На дві любі предмети із верстака може бути знижка. Як по-моєму, також круто, в принципі. І може, типу, наприклад, ти закидуєш сталь в переработку, і може додатись додаткова сталь. Ну, або бревна, я не зрозумів трішки перевода. Ну, як по-моєму, непоганий клас, але за свою ціну, як по-моєму, десь на трійку. Розбійник. Спавниться ні з чим, ну, типу, як обычно, старий топор та старий мішок. Має на два місця більше у мішку. Тобто корисно у початку того, що да і у кінці гри буває, що от буває же ж у вас, що ви йдете, йдете кудись, лутаєтесь, і потім мішок забивається на всю. Ви йдете додому, ви йдете до костра назад, йдете, йдете і думаєте, стільки всього крутого пропускаєте. А так бац, і ще дві штуки крутої можна зібрати. Відкриває сундуки на 20% швидше. Як по-моєму, так собі, но можна почекати, но як же ж у повара, може скоротити гру. Так що, в принципі, норм. Більший шанс на те, що із сундука випаде там дополнительный скраб. Наприклад, ви відкриваєте сундук, там випадає, наприклад, коп'є чи броня, і разом з ним якийсь скраб, наприклад, там метал спавниться, там железный лист, болт, ну зрозуміло. За свою ціну тільки в 25 кристалів може допомогти накопити на клас краще. Того я б поставив йому 3,5 навіть. Так як класів є дуже багато, то за одну серію я не встигну про всі розповісти. Тому це перша частина, а другу частину чекайте вже десь, я не знаю, через років 10.